Алгоритм простий. Дуже довіряю, але президентом бачити не хочу. Причому ті, хто хочуть бачити, це не факт, що вони так і хочуть і говорять правду. Чому, я вам зараз поясню. Ну, по-перше, я вам уже говорив про те, що не можна повністю довіряти соціології під час війни в суспільстві, яке не є до кінця демократичним. Ну, тому що дехто не буде говорити правду, а дехто буде боятися, що його підставлять під якісь проблеми, і тому він не хоче висловлюватись за того, ну, проти кого налаштована влада. Ну, а по-друге, людина може взагалі не думати про те, коли будуть вибори, а просто собі говорити як папуга те, що говорять всі, ну, щоб бути в курсі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Подивіться мої відео про те, де я розказую, де довіряти політи... соціології, а де не довіряти, щоб ви не прив'язувались до кожного окремого соціологічного опитування. От, а щоб ви просто розуміли ситуацію. Так от, я би сказав так. КМІС е, провів цікаве е, нове дослідження, і він е, спробував відповісти на питання, яке всі ставлять. Довіра до Зеленського. У нас довіра до Зеленського дуже висока. І багато хто намагається цю довіру до е, Зеленського перетворити в, ну, оголосити як президентський рейтинг. Ну, умовно кажучи, шістдесят відсотків довіри. І це значить, що шістдесят відсотків нібито хочуть, щоб він був президентом. Насправді це не зовсім так, як ви розумієте, тому що люди можуть одночасно довіряти кільком людям, а голосувати доведеться лише за одного з них. І тому цей, ці шістдесят відсотків точно не є конвертацією. Мі-, моя е, значить, статистика чи моя соціологія, непрямий аналіз приводить до того, що я переконаний, що рейтинг Зеленського, реальний рейтинг Зеленського складає п'ятнадцять відсотків. Це моя версія, це не КМІС. Про КМІС ми поговоримо пізніше. А поки підпишіться на мій канал, поширюйте інформацію, давайте якось об'єднуватись навколо всяких аналітичних особливих думок, відмінних від інших. Так от, чому я вважаю, що п'ятнадцять відсотків? Тому що в кожній соціології, яку ви побачите, яка стосується життя України, ви побачите, що приблизно п'ятнадцять відсотків людей мають позицію близьку до позиції Заходу. Ой, Заходу <laughs> Банкової. Тобто п'ятнадцять відсотків людей проти уряду народної довіри, п'ятнадцять відсотків людей вважають, що Зеленський не винен в корупції і так далі, і так далі. Це все п'ятнадцять відсотків. В інших питаннях повний розброд. Так от п'ятнадцять відсотків – це приблизна та база, яка є реально у Зеленського, на моє глибоке переконання. Що говорить КМІС? КМІС називає іншу суму, цифру.
КМІС говорить про те, що двадцять п'ять відсотків людей хочуть бачити Зеленського президентом після війни. Тобто двадцять п'ять відсотків готові, щоб він далі керував країною. Оце оптимістичний прогноз, як би сказати, а то теж той, який я кажу, це реальний прогноз, як на мене. В чому, які, які можуть бути знижки і відхилення? Ну, дуже прості. Сьогодні і засоби масової інформації, і наші західні е, сусіди, друзі і колеги інформаційні, вони дуже м'яко говорять про Зеленського і не говорять ніякої правди. Як тільки війна закінчиться, ви зразу почуєте безліч того, чого не говорили раніше. Ми, до речі, ми, до речі, вже почули, ну, навіть від такого стриманого і спокійного чолов'яги, як Залужний, вже два пасажі е, з приводу війни і з приводу Зеленського. Тільки два. Просто два пасажі. Перший пасаж він розказав про Курську операцію, чому вона була провальна, провальна, до речі, не успішна, як каже влада, а провальна. І він розказав про те, що вона була не розрахована на оперативний простір, вона була локальна, в ній не було перспективи, не могли розвинути успіх, і через це вона вся провалилась. Це очевидно, і це вже перший сигнал Залужного, який ніколи не критикував і досі говорить про те, що він не критикує, він просто там висловлює свої думки. Друга, другий пасаж, оце був зовсім вчора, про те, що е, операція е, контрнаступ була зірвана, тому що е, про неї почали говорити зарано і забагато. І справді, починаючи з кінця лютого березня, за кілька місяців до того, Зеленський в кількох інтерв'ю розказав, яка це буде крута операція, як ми чекаємо тільки часу, як ми будемо діяти круто і так далі, і так далі. Це не означає, що Залужний вже сказав всю правду. Залужний не сказав про те, що війська в цій операції Зеленський розділив, що замість того, щоб ударити одним кулаком, він дав, віддав половину військ Сирському, а половину Залужному, і цими двома половинами ми наступали в різних місцях і провалили всю історію. Про це він ще не сказав. І багато чого про ту операцію нічого не сказав. Але це дуже важливо як показник, як будуть діяти всі нейтральні люди. Бо Залужний точно нейтральний. Він не є опозиціонером чи не є людиною, яка критикує владу. Просто ти починаєш е, говорити щось, і виявляється, що би ти не сказав, ти завжди впираєшся в е, е, критику влади, якісь подробиці. І, я, і для мене це абсолютно зрозуміло, що як тільки, як тільки е, е, свисне свисток, тобто почнеться якесь умовне перемир'я, Умовне перемир'я. А воно може початися, як я вам казав, от в Газі історія. Без підписа Зеленського, без підписа е, Путіна, просто умовно, це я так фантазую, Сі і Трамп домовилися, взяли на себе гарантії, і кожен сказав своєму, так би мовити, візаві, підопічному, що ви там порушите, тоді я буду робити те-то, те-то. І обидва будуть нічого не робити. Так от, як тільки цей свисточок свисне, а він може свиснути, як багато хто далекий від історії каже, що він може свиснути вже в грудні. І сьогодні, до речі, Трамп вкотре дав погрозу Путіну про те, що він дасть зброю, якщо томагавки, якщо не зупиниться Путін. Може, злякається і зупиниться, я ж не знаю. Так от, якщо цього не станеться, то, вірніше, як тільки цей дзвоник перемир'я свисне, зразу всі почнуть говорити те, що вони думають. Ну, реально. Всі почнуть про це говорити і писати. Навіть ті, кому е, ну, певні причини не дозволяють це робити зараз. І коли вони почнуть говорити про те, що відбувається насправді, до тих людей, які сьогодні просто випадково, ну там для комфорту свого власного називають Зеленського кандидатом е, в президенти і перестануть це робити після того, як війна, ну, затихне. До них зразу додадуться купа тих, хто прочитає і повірить в те, що це не інформація від порохоботів, які там критикують владу, а це інформація від е, <clears throat> об'єктивних незалежних джерел. Навіть тих, хто є прихильником Зеленського сьогодні. Ми бачили там Стерненка, Касьянова, бачили, як ці люди, які е, були в команді Зеленського достатньо довго, раптом починають в якісь моменти критикувати. Тоді цього буде ще більше. Тому я абсолютно переконаний, що тоді все і сповзе на оці п'ятнадцять відсотків, про які я казав офіційно. Всі відмовляться від чогось такого. І тоді виявиться, що е, рейтинг Зеленського у нас слабенький, а Залужний, можливо, і не піде на вибори, як видно з його слів. От, і тоді виявиться, що у нас дуже серйозна проблема буде з нашим вибором. І тому думати треба зараз. Кожен повинен для себе придумати план А, за кого, план Б, за кого, план С чи В, за кого. І тоді е, ситуація вирулиться більш-менш. Але ключове, як на мене, е, щоб ми могли побудувати сильну і потужну і євро, і демократичну, і зорієнтовану на Європу державу, нам треба обрати людей, які вже довели, що вони є палкими прихильниками Європи, які точно мають симпатії до такого демократичного способу керування країною і точно не влаштують нам продовження диктатури Зеленський два нуль чи Янукович три нуль. Отака історія. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мою інформацію. Будь ласка, поширюйте мій канал своїм друзям, знайомим, лайкайте, коментуйте. І дуже сподіваюся, що ми вирулимо з цієї сумної історії. А сьогодні ми ще обов'язково будемо говорити, тому що нас чекають сьогодні дві важливих події. Одна важлива подія – це суд Порошенка проти ер ен бе о, Верховний, закрите засідання. І друга частина – це Трамп Шарм-ель-Шейху. Що там буде? Тобто це два важливих таких геополітичних зрушення, але вони будуть трошки пізніше. Так що дивіться поки це відео і чекаємо, що буде далі. Слава Україні!